Страждання – це сигнал пробудження. Більшість людей застрягають у власних версіях і поглядах на життя. Вони не прагнуть піднятися вище і побачити універсальні вічність істини. Вони миряться з постійними підйомами і падіннями життя і не намагаються вийти за їхні межі до справжнього вічного щастя. Коли все сказано і зроблено, головна причина такої поведінки в тому, що людина ще не досягла дна страждання, того моменту, коли лишається тільки підніматися вгору, коли страждання стає надто нестерпним, не знайдеться жодної людини, яка просто сидітиме і нічого не робитиме. Коли хтось помирає від спраги, він зробить усе, щоб отримати краплю води. Якщо хтось тоне, він віддасть усе за один подих повітря. Страждання в житті – це дуже важливе нагадування про те, що щось досягло свого дна, потребує трансформації, піднесення. Поки ти задоволена тим, що є, поки не відчуваєш палкої потреби змінитися, ти цього не зробиш. Ти продовжуватимеш миритися з несприятливими, неприємними ситуаціями. Ти й надалі приноситимеш у жертву все більше і більше свого тимчасового щастя, бо не готова боротися за вічне щастя. Це просто реальність життя. Особливо, коли атма справді прагне пройти крізь досвіди, очиститися й постати повністю очищеною та відшліфованою перед своїм Творцем, вона сама просить, щоб у земному житті прийшли труднощі, щоб вона могла змити всі ті карми у священних водах Бхагавана, його бхакті та према. До такої атми Садгуру також не стримує жодної благодаті. Усе виливається, щоб допомогти їй у духовній подорожі назад до Бога. Не дивися на страждання, як на щось неприємне, що треба будь-якою ціною подолати. Дихай, заспокойся, побач глибшу причину, приховану в цьому стражданні, і піднеси себе, трансформуйся. Коли ти вийдеш із цієї трансформації, як метелик із кокона, життя стане повністю одухотворенним. Найвище небо, рай, сама вайкунтха проявляться для тебе просто тут. І це жива, дихаюча реальність святих. Вони дивилися на свої страждання з люблячою відстороненістю, радісним прийняттям, дозволяючи справжній трансформації відбутися в їхньому житті.